Друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в 99 ночей у лісі з моїми підписниками. Тут величезне оновлення, дуже багато всього, і зараз я вам це покажу. По-перше, в нас з'явився новий код. Ось. Happy Halloween. От. Ось так. Да, мені дали 10 candy. Так, забираємо. І в мене вже 13. Тут у нас дуже багато всього у шопі з'явилося. Нові прикраси і ось такі вогники. Alien Flame – це коли з'являються інопланетяні. Frog Flame – це коли з'являються жабки. А Meteor Flame з'являється метеоритний дощ. Я куплю Alien Flame, бо він мені треба. Ну що, пішли? Так, всі заходимо. Дивіться, яка заставка прикольна. Реально прикольна. Так, в нас ось тут вже одразу є котелок, де можна робити зілля. Варити. Одразу нам треба вугілля. Ось сюди. Я вже його поклала і треба нам ще м'яско. Беремо і кролика мутузим. І ось у нас є вже bunny food, це мені. Хтось нам ось такі один, два. І нам треба ще отакі очі. Ось, я вам скажу, де отримати ці очі. Бо я коли вперше сюди зайшла, я навіть не зрозуміла, де їх брати. Але зараз я все зрозуміла і можу вам розказати. І нам треба ще ось така карта, щоб знайти, де знайти ці очі. А, вже нам карту побудували просто. Так, я біжу туди, там, де фея, нам треба туди. Он вона. Ось вона тут пропонує нам ось такі очі, які коштують 10 квіточок, і я їх зараз буду купляти, тільки назбираю 10 квіточок. Ось в мене вже 2, 3, 4, ось тут п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. І де остання квіточка, де остання квіточка, ось 10-та. Все. Ми йдемо до феї. Назбирали 10 квіточок, ми йдемо до феї і купляємо ось ці очі. Ой, нас вже купили очі ці. Моя підписниця вже купила, тому я куплю і наступні.
Бо ці насіння, вони дуже потрібні нам, щоб робити зілля. І якщо ми всі одразу їх разом посаджаємо, то буде дуже круто. Зараз я піду на кінець карти, щоб знайти багато квіточок. Зараз я ось це позбираю і наступного дня піду купляти. Я зараз ось це позбираю для нашого зілля. Мені здається, що вже хтось зробив одне зілля, але я не впевнена, зараз ми подивимось. Да, вже зробили зілля. Дякую. І що воно робить? Так. Click Speed Reduction. А, тобто я не зможу взагалі спринтувати. Я щось не зрозуміла трохи. О, New House is ready to trick or treat. І зараз спитаємо, хто тут живе. О, Pelt Trader. Блін! Ну ви що? Ой, тільки прийшла до нього, він закрив двері, бо вже ранок настав. Блін. Так, що нам наступне треба? О, ось ці очі. Сльози. Вони, ці сльози будуть у річці, нам показують. Вони біля річки ростуть. І наступне, що нам треба, це ось така квітка, дуже гарна квітка. От, зараз забираємо квіточки. І де вони? Ой. Так, зараз я позбираю, у мене вже 5 їх. Тобто нам треба дуже... Вау! А це що ще таке? А, це оці очі! Прикольно. Ось ці капельки! Я побігла, зараз я ось це залутаю, бо мені треба. А ну-ка. Забігаємо сюди і лутаємо. Так, зараз ми будемо їх лутати. Блін. Ні! О, допоможіть, будь ласка! Так, давай, нарешті мене врятували, а то я трошки тут програла. Будь ласка, розпавнити мене. У нас вже база така непогана, але хотілося б краще. Мої сльози, будь ласка, розпавнити мене. Це мої сльози. Мої сльози.
Ну, будь ласка, ну розповнити мене, не треба дивитись на цього оленя. Ну, будь ласка. У кого є бандаж, ідіть на базу, допоможіть найкращій ютуберці. Ну, давайте! Ура! Ура! Дякую. Так, треба одне м'ясо. Варимо нове зілля. Оп. І м'ясо. Де м'ясо? О, цукерочки. Нам дали цукерочки і нове зілля. А ну-ка, зілля. Click to throw splash potion. О, це воно дає. Ну, монетки. О, нам треба риба! Я не розумію. А, да, у нас сльози є. Зараз я їх туди кину. Блін, я сама варюся. Дві риби і одна ягода. Ні, ну з ягодами проблем то не буде, але от з рибою це треба половити їй трошки. Де можна рибу зловити? Нам треба риба. А де риба ловиться? Тут щось його прибрали чи що? Де риба? Ну, будь ласка, ні, будь ласка, ні, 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 ні. Фу, вау! Бачите, який олень гарний. О! Так, де в нас зараз можна рибу зловити? Де взяти рибу? Так, риба в нас щось не ловиться. Хоча має ловитись. Де ця риба? Custom chest побудувала. О, це мені дуже допоможе зараз. Допоможе просто. Ну, реально допоможе. Зараз у нас буде багаття нормально. А рибу де брати? Ось чого, коли вона не треба, то вона є. А коли вона треба, то її немає. Так, ну в мене бандаж на всяк випадок є, але де рибу знайти? Де рибу знайти? Де вудочку знайти, а не рибу? Рибу то я знаю, де знайти, а от де вудочку знайти? Я вже дивилась всюди. Немає ніде. Ми ж не зможемо далі варити зілля. О, в мене сильний топор! Тук-тук-тук. І я зараз буду рубати дерева. Тук.
О, я знаю, що робить. Так, ось це, да. А тепер мені треба wolf pelt. І зараз він мені буде вудку казати, да? Ось вудка! В мене є вудка! Ура! Я знайшла вудку. Зараз ми зробимо все, що треба. Давай, роби, ловись, рибка. Є риба! У нас є риба! От. Ми забираємо всі. Блін, прикольно так булькати. О, о. Я буду ось такою дівчинкою. Вау, як гарно, серденько. Так. Ось я стукаю, а мені кажуть: "You need to come back at night." Ти маєш повернутися вночі. Зараз буде нічка, і ми будемо стукати тик-тик-тик у будиночок. Ось починається нічка, і ми починаємо стукати. Hello! Привіт! О, Пелтрейдер, Пелтрейдер! Trick or treat. Він мені зробив treat. І я тепер ходжу не так, як треба ходити. Зрозуміло, я тепер ходжу по-іншому. Я ось зараз іду. Ну, вже все. Я вже, коротше, коли йшла вперед, я йшла назад. Зараз я піду ще до феї. Hello, привіт! Trick or treat. Давайте. Що ти мені даси? Trick? І що, я знову так ходжу? Мені знову зробили погану ходьбу ось цю. А я зараз іду направо. Побачили? Так, зараз. О, ні! О! Дивіться, який баранчик. Він тикву на голову вдягнув. Вау! Вау, гарно. Дивіться, в нас нове зілля. Знову гроші дав. Так, нам треба рецепти подивитись. Нам ще треба bunny food. Де ми знайдемо bunny food? Ну, зараз ми побачимо. Але чогось моя підписниця всіх кроликів просто знищила вже. Добре, хай вона робить з кроликами, а я зараз вам покажу. Ось, наприклад, жабка. Я хочу приручити жабку. Починаю їй грати пісеньку. Ось. Їй треба fish. Я беру і починаю робити рибу їй.
У мене попала блискавка, але я навіть не помітила, якщо чесно. Все, тепер ти моя. А ні, ще треба тобі пограти, так? От, ми граємо і ще треба рибка. О, ні, там голодний олень, він зараз мене з'їсть. А! Я поки що буду тут рибалити, тут безпечніше. О, нарешті. Все, тепер ця жабка моя. І як її звати? Її звати Лакі. Вона вміє сидіти, да? І за мною не буде ходити. А якщо ось так, то вона буде за мною стрибати. Блін, вона така маленька і хороша. Дивіться туди. Там НЛО. Можна її прибрати. Я її прибрала, і вона перетворилася на м'ясо. Тож, якщо вам сподобалося це відео і ось ці три оновлення, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!